Вперше в Україні провели анонімне тестування для працівників у галузі права, які хочуть стати суддями. За новим законом про судоустрій і статус суддів, який прийняли ще торік, відтепер стати суддею можна буде лише за результатами загальнодержавної атестації. А визначатиме найкращих Вища кваліфікаційна комісія суддів України у Києві.
Раніше визначали, скажімо, кваліфікаційні комісії окружні, їх було, скажімо, в нашій державі там з десяток. І це проводилося в усній формі, іспит відносно кандидатів. Ну, я не берусь судити ту систему, яка діяла до цього часу. Я тільки скажу, що ця система, яка сьогодні впроваджується в нашій державі, вона є європейського зразка, вона є більш демократична, більш гласна.
Охочих скласти іспити більше 3000, з них оберуть близько 700. Саме стільки вакансій суддів зараз є в Україні. Складали іспити одночасно у 4 вишах – у Києві, Одесі, Харкові та Львові. Стати суддею можна лише досягнувши 25-річного віку. Обов'язкова умова – досвід роботи у галузі права не менше 3 років.
До цього я працював на посаді адвоката і працюю дотепер. Якщо, дасть Бог, пройду на посаду судді, мені доведеться полишити адвокатську діяльність.
Бланки із тестами привезли з Києва у супроводі працівників спецзв'язку. Під охороною доправлять до столиці і відповіді. Кожен мав відповісти на 100 запитань з 12 основних галузей права. Результати визначатиме комп'ютер. А щоб стати суддею, доведеться скласти ще кілька іспитів.